Human rockLife.
Хто Павло? <laughs> І ви один із найзгадуваніших гуртів іншими гуртами.
HumanRockLife.
Поясніть, що таке гранж, чим він відрізняється від класичного року?
HumanRockLife.
Музика – це невід'ємна частина мого життя, вона не може просто...
HumanRockLife.
І хтось десь на вулиці йде і говорить: "Вау, це ж Фолін, да?
Круто.
Круто". І я такий: "Да, клас".
Ми гурт Cross Chains, ми з міста Київ.
Ми тут розмовляємо з вами, ви слухаєте цей відос, тому що З С У там роблять так, щоб ми це могли.
HumanRockLife.
Муз...
Потушіть, будь ласка, мій будильник. Ми налаштовані розірвати.
HumanRockLife.
В кожній нашій пісні, якщо хто читає тексти, є мораль. І добро перемагає зло.
Це той випадок, коли гітарист пише барабанну партію, приносить, я слухаю і думаю, що це точно гітарист написав.
Нам теж диктували, що має бути, що має бути в ефірі. Це теж у великій мірі сформувало те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Перемога буде за нами, але вона буде так швидко, настільки, скільки кожен буде на своєму місці все вкладатися.
Попереду багато роботи, нам треба триматися разом, і ми точно переможемо в цій війні.
HumanRockLife.